Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят, в комплект якої входить змішувач з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, мийка сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Має як ліве крило, так і праве крило. Входить в мийку ще сифон та всі шланги для під'єднання мийки, кріплення. Ціна такої мийки п'ять тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.